Це просто дивно, наскільки важлива ваша робота, коли потрібно відпроситися із неї. І наскільки вона незначна, коли ви просите надбавки до зарплати. У дитинстві ми не переймалися, як нам вдягатися. Весь одяг для нас купували батьки. А зараз дивишся дитячі фотографії і розумієш, що батьки теж особливо не переймалися, як там нас вдягати. А ви пам'ятаєте школу? Поки звучала фраза вчительки «А тепер до дошки піде...», хтось отримував мікроінфаркт, хтось встигав помолитися, а хтось умудрявся вивчити половину домашнього завдання. Десь на початку двохтисячних. Іспит у кулінарному технікумі. Запитання котлети. Студент відповідає: з десяти кілограмів фаршу у ресторані можна приготувати сто котлет. Екзаменатор: а з восьми кілограмів можна отримати сто котлет? Так, можна, але тільки у кафе. <laughs> А з шести кілограм? Ну то можна, ну тільки у заводській їдальні. <laughs> А з чотирьох кілограмів? Можна у привокзальній їдальні. Вау! А з двох кілограмів? Ой, то у студентській. Так, а з одного кілограма? А з одного кілограма можна отримати дев'яносто дев'ять котлет у солдатській їдальні. <laughs> А чому не всі сто? Бо якщо зробити всі сто, то це вже будуть булочки. Друзі домовилися поїхати на шашлики. Один сильно спізнюється. Йому телефонують: «Е, Петре, ти де?» Та ось уже в автобусі їду. От шкода, хотіли сказати, щоб ти склянки взяв, бо ми тут забули. Ой, та не проблема, зараз візьму. Е? Коли ми дійдемо до спеціальної служби, яка буде відловлювати русню по всьому світу, ну, по типу ізраїльського Мосаду, то давайте назвемо її Бабай. Де ділася русня? А, Бабай забрав. І в дії буде новий розділ Є Бабай. Бай-бай, Бабай.